Зараз ми з Андрієм Дорошенко, компанія HORSCH. Пару днів назад ми з вами зустрічалися на лабораторії No-till.
Так.
Зараз ми вже тут на AGRITECHNICA і поспішаємо тут, як, якась активність ділова проходить по темі no-till в дванадцять годин.
Угу. Угу.
А так як Андрій знає німецьку, то без її допомоги нам буде важко щось зрозуміти. Подивимося і послухаємо. Так?
Добре.
Добре. Тут в рамках ділової програми проходить живий подкаст на тему «No-till» – це майбутнє живої, живого ґрунту. Ми думали, що це якась панельна дискусія, а виявляється, вони просто розмовляють, записують цей подкаст в інтернеті. І тут от по цій адресі можна вже потім зайти і подивитись запис. Що цікаво, що навіть тут розмова йде про майбутнє, про майбутнє нашого ґрунту. І всі розуміють, що треба, щоб він був в майбутньому живим. Крім того, цікаво, що приймає, хто тут приймає участь, це представники компаній, які зараз вже майже всі компанії, які виробляють техніку, тут представляють техніку для прямого посіву. Я бачу тут одного з менеджерів HORSCH із компанії Новак є представник. Так що цікаво потім подивитись, приблизно, кому цікаво, можна зайти по цьому ку ар-коду і подивитись, про що тут була мова. Ну, а ми піде, підемо з Андрієм далі. Думали, що це... Тут, бачите, якщо подивитись, тут панельні дискусії проходять. От в такій свободній, бачите, вільна така обстановка. І я думав, що і про no-till буде така розмова, що можна було б задати питання, але це другий формат. Ну що ж, йдемо далі, що тут будемо дивитись, що тут є цікавого.
Вітаю! Друзі, ми знову знайшли нашого партнера. Кілька днів ми були в Києві, зустрічались, знімали також відео. І ми тут, грандіозна площа тут у вас.
На, на виставці в Ганновері дуже так феєрично і масштабно.
Як вам виставка? Ну і HORSCH, я бачу, масштабно представлений.
Тому що це чотири роки ці, ця вся, всі інновації, зараз вони всі представлені.
Виплеснулись, так?
Да, і в два рази більшим стендом. От.
Що цікаво, HORSCH на, накопичив за чотири роки і що він представив?
В Хорша, як би ви знаєте, є всі напрямки розвиваються, але е, він ніколи не забував напрямок е, збереження вологи.
Да.
І тому е, на виставці ми бачимо, зараз ми стоїмо біля модульних конструкцій під невеличкі трактора, невеличкі господарства, які можуть себе реалізувати в напрямку е, no-till, да, і збереження вологи. Значить, ми маємо модульні конструкції під невеличкі трактора і невеличкі фермера. От, відповідно, маючи е, в концепції Хоршів передній навісний бункер партнер, який може бути тисяча шістсот, дві тисячі літрів, і зараз новий дві тисячі чотириста, який може розділятися на е, дві частини шістдесят на сорок. Ми можемо і сіяти з нього, і відповідно вносити добрива. І відповідно, щоб реалізувати повністю е, цей концепт, ми маємо такі новинки, як Avatar S L. Це шестиметрова така навісна сівалочка на навіску трактора, яка складається в три метри транспортних, але висівна шина, вона реалізована в один ряд з міжряддям двадцять п'ять або ж тридцять сантиметрів. І, відповідно, може бути обладнана очисником ряду, який спеціально розроблений під посів ріпаку і дає можливість викидати велику масу соломи з зони посіву, давати чіткий контакт зерна з чистим ґрунтом і отримати рівномірні дружні всходи. Ми залишаємося так само при великому диску, опорне колесо глибини, от, відповідно, уловлююче колесо і закривання рядка. Всі ці моменти збережені, вузенький коньок, який при підтиранні диску ми можемо піднімати вище і завжди мати гарне прорізання. От, цю машину ми також адаптували під нашу сівалочку Маестро вісім на сімдесят або дванадцять на сорок п'ять вже новинка є, чи на п'ятдесят, де ми можемо мати змінний задній модуль. Тобто ми його просто навішуємо на сівалочку, яка має бункер три з половиною куба, і таким чином проводимо висів. От. І це дає можливість не купувати всю машину, а купувати тільки сам модуль.
Е, також ви бачите два грибка. Що воно нам може дати? Воно нам може дати як відключення половини сівалки, так і можна сіяти різні види культур з різним міжряддям, тобто всіватися. От, і це також дуже цікаве рішення при посіві сидератів чи покривних культур. Коли ми навішуємо це на трактор, ми також маємо таку опцію, як дозавантаження, перенесення ваги, щоб якісно прорізати ґрунт, от, і чітко закладати насіння на задану глибину. І на цьому ми не зупинилися. Ми також маємо не тільки дискові сівалки для посіву по пожнивних рештках, а також анкерні. Ми маємо е, нову такий модуль, сівалка називається Sprinter S L. Вона також шість метрів шириною захвату і складається в три метри транспортних. Також має два грибки. В даному агрегаті ми маємо міжряддя двадцять п'ять, але що цікаво, що ми їх зробили з такого паралограмного типу. Тобто, що ми маємо? Гідравлічний циліндр, який дає тиск на сошник до двохсот кілограмів, при цьому спрацьовує як блок безпеки. Але якщо ми подивимося, ми маємо розміщення в шахматному порядку. Тобто велика маса проходить спокійно повністю через всю машину і не схильна до забивання. От. Регулювання глибини відбувається ключем, переставлянням відносно опорного колеса, але колесо у нас клиновидного типу, пустотіле всередині. Тобто воно чітко закладає зерно на задану глибину і не схильне до забивання. Sorry. Тут ми можемо бачити різні види сошників, які ми можемо адап-, адаптувати під сівалку Sprinter. Тобто всі знайомий сошник Андерсона. От, відповідно, вузький сошник з вузьким долотом, де міняється тільки наконечник і ставиться широке долото десять сантиметрів для полосового посіву по пожнивним решткам. А також ультратонкий один і два сантиметра, який дає можливість е, на сухих е, умовах якісно провести посів. Е, ми зараз, відкрию вам секрет, тестуємо в Україні Sprinter з міжряддям двадцять п'ять, з новим сошником анкерним через гід-, з гідравлічним прижимом, але з дванадцять метрів ширина захвату і три метри транспортних. Бункер п'ять тисяч літрів, шістдесят на сорок розділений. От. І також ми тестуємо в Україні шину Avatar з Маестро Дефау. Ці всі новинки, вони будуть, е, я думаю, представлені в наступному році на, на днях полів. От. А зараз е, ми рухаємося в тому напрямку, щоб їх удосконалити.
І це рішення модульних типів дасть можливість для фермерів невеликого, невеликих господарств реалізуватися в напрямку no-till. Тому що е, вкладати великі кошти, не розуміючи, які наслідки, дуже важко. А коли ти маєш невеликий компактний агрегат, ти можеш швидше самореалізуватися.